Перетягування канату – це не лише давня українська забава, прекрасний спосіб провести дозвілля у великій компанії, а й цілком серйозний вид спорту. Він входив до програми сучасних Олімпійських ігор, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Змагання канатоборців були частиною легкоатлетичної програми. Щоправда, у двадцятих роках від інших легкоатлетичних дисциплін канат почав відставати у розвитку та популярності, тому на іграх тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Парижі його вже не було. Сьогодні перетягування канату час від часу претендує на повернення в олімпійську програму, але йому і далі не вистачає головного критерію – всесвітньої популярності. Тому у більшості випадків змагання із цього виду спорту проводяться під час різноманітних спортивних шоу. Тим не менше, у офіційній версії цей вид спорту має чітко прописані правила і стабільну систему змагань. Що два роки відбувається чемпіонат світу. Також проводяться турніри на всіх залюднених континентах. Команда складається із семи тягачів і одного якірного. У перетягуванні канату гендерна рівність. Є команди чоловічі і є жіночі. Крім того, проводяться змагання у міксті. У кожній команді по чотири атлети і стільки ж атлеток. Як і в легкій атлетиці, у перетягуванні канату є літні змагання просто неба, а є зимовий варіант у приміщеннях. Вони дещо різняться між собою. Вся команда має бути вдягнена в однакову форму, крім того, існує специфічне взуття саме для цього виду спорту. Мінімальна довжина канату тридцять три з половиною метри, товщина від десяти до дванадцяти з половиною сантиметрів. Матч із перетягування триває до перемоги однієї з команд у двох підходах, так званих пулах. В Ukraine розвитком цього виду спорту переймається Федерація найсильніших атлетів та перетягування канату. Українські збірні канатоборців стабільно знаходяться на провідних позиціях світового рейтингу.